До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. День Європи. Як його відзначили у Бродах. VIP Тернопіль у Бродівському народному домі. Репортаж із концерту. Танець від колективу «Провокація». Про ці та інші новини далі у випуску. Щорічно у травні ми відзначаємо День Європи. Як це було у Бродах, дивіться у сюжеті Наталії Коваль.
Директорка центру розповіла про мету молодіжного заходу.
Сьогодні в Україні відзначаємо День Європи. Тому ми з молоддю нашого міста зібрались у нас в молодіжному центрі, долучились до онлайн-уроку, який організував Освітній центр Верховної Ради України, де буде розповідатись про передумови виникнення цього свята в Україні, а також про особливості Європейського Союзу. Ми підтримуємо цю ідею і, звичайно ж, хочемо йти в напрямок Європейського Союзу і хочемо <laughs> теж, щоб Україна доєдналась до нього.
На завершення зустрічі учасники взяли участь у пізнавальній вікторині. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
До Бродів завітали неперевершені учасники VIP Тернопіль. Як розважали публіку, бачила наша знімальна група.
Бродівчани та мешканці нашої громади мали змогу долучитися до благодійного концерту команди VIP Тернопіль на підтримку Збройних сил України. Гумористична команда VIP Тернопіль із благодійним туром збирає кошти для Збройних сил України, мандруючи містами України.
Щоб ви розуміли, минулого тижня Вірку Сердючку не пропустили, тому що з-під юбки було видно трошки Андрія Данилка. Коротше, все. Румунія там, давай.
Стоп! Ти взяв з нас 5 тисяч баксів? Ти просто показуєш, де Румунія?
Точно! Чекай, я забув, так. То тобі? То тобі. Все, давай, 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 давай.
Образова, чекай.
Які образ? Ти ж в Європу їдеш, то страховка, чоловіче.
То страховка, все, давай, давай, давай.
Присутні попередньо мали можливість забронювати квитки чи придбати їх у день концерту в Бродівському народному домі. VIP Тернопіль є однією із найкращих гумористичних команд України з власним камеді-шоу. Кумедні історії дали можливість трішки відволіктися від подій сучасності.
Живіть ви щасливо, живіть ви багато, нехай лихо й незгоди минуть вашу хату. Я все, мама молодого може говорити, прошу. Кажіть. Кажіть, кажіть, кажіть.
Я ж теж хотіла це сказати.
Та-та-та-та, люди дивляться, камера знімає. Кажіть, ну, лягай.
От сволоч. Ну що ж, дорогі діточки, бажаю вам щастя, здоров'я. Багато років прожити. Да-да-да, люблю, люблю вас. Цілую, цілую. Да. Та то ви чому мовчите? Скажіть щось дітям. Ну прошу, прошу, це ваше те-те-те-те любите, оце деколи побалакати. Да-да-да, давай, давай, давай.
Я приєднуюсь до всіх привітань.
На благодійному заході також присутні мали змогу взяти участь в аукціоні на авто для воїнів Збройних сил України. Всі кошти будуть спрямовані на купівлю автомобілів для наших захисників. Учасники команди також знімаються в українських серіалах, даруючи позитивні емоції глядачам.
Що ти сидиш в себе в кабінеті? О, ти що, яка біцуха в тебе, а? Давай, тримай удар, прес качаєш, начальник, а я самий великий начальник. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Що, не впізнаєш мене, начальник, а?
Кожен із учасників команди надзвичайно талановитий, незважаючи на життєві обставини, вміє налаштовувати активну публіку на позитив.
Ну, сьогодні ми вперше були в Бродах і взагалі-то не очікували такої молодої публіки, бо дуже була молода аудиторія, студенти, я так розумію, можливо, і школярі. Переважно до нас на концерти приходять такі трошки старші люди, і сьогодні були ми приємно вражені цією публікою. Нам все сподобалося. Хотілося б, звичайно, на аукціоні трішечки більше коштів для ЗСУ зібрати. Поки що в Бродах вийшла в нас такий саме менша сума, яку ми збирали по інших містах, але ми не розстроїмося, можливо, в іншому місті нам пофортить трішечки більше.
Тетяна Песик запросила долучатися фінансово, адже всі кошти учасники передають на Збройні Сили України.
Завдяки усім небайдужим зібрано більше 19 тисяч гривень, які будуть передані Збройним силам України. Щиро дякуємо учасникам команди VIP Тернопіль за постійну фінансову підтримку для наших воїнів.
Так, якщо маєте можливість, будемо вдячні на наших соціальних сторінках в Фейсбуці, в Інстаграмі, на кожній сторінці з учасників команди VIP є збори, закріплені постійно наші картки, де можна донатити щодня, хто скільки може. Це дуже потрібно зараз, особливо в соціальних мережах це дуже важко вже збирати кошти, тому ми їздимо з такими благодійними концертами, приїжджаємо в різні міста, де люди долучаються, і просто за один день в місті комусь можна невеличкому від людей зібрати суму там 100 тисяч буває, різні суми, і це дуже приємно.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Наше місто сповнене талантами, тому зараз до вашої уваги пропоную переглянути танець від колективу «Провокація». Увага на екран.
You won't admit you love me, and so how am I ever to know? You always tell me, perhaps, perhaps, perhaps. A million times I've asked you, and then I ask you over again. You only answer, perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, I will never get started. And I wanna wind up being hearted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess, and please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps. If you can make your mind up, I will never get started. And I wanna wind up being hearted, broken hearted. So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. But please don't tell me. Perhaps, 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 perhaps.
На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми вас інформуватимемо про події, що відбуваються навколо. Запрошення на національний мультипредметний тест у персональному кабінеті. Станом на сьогодні Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти розподілили учасників Українського національного предметного тесту за сесіями тестування та тимчасовими екзаменаційними центрами. Із 8 травня 2024 року усі зареєстровані учасники НМТ у персональному кабінеті зможуть переглянути та завантажити запрошення, у якому буде зазначено дату та місце проведення національного мультипредметного тесту. Щоб потрапити у свій кабінет, потрібно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, відкрити вкладку «Персональний кабінет учасника НМТ» та ввести номер ідентифікаційного коду і номер паспортного документа, вказаного під час реєстрації. Наполегливо рекомендуємо учасникам завантажити запрошення, ознайомитися з адресою тимчасового екзаменаційного центру та дізнатися, як доїхати до нього. Допускатимуть учасників у тимчасові екзаменаційні центри із 9:30 до 9:50 за наявності документа, що посвідчує особу, та сертифіката національного мультипредметного тесту 2024. Зважаючи на умови сьогодення, тривалі повітряні тривоги, необхідність перебувати в укритті, радимо учасникам мати зі собою теплі речі, водичку та щось перекусити. Бажаємо успіху! Рій нащадки Богдана Хмельницького з Підлісецької гімназії Кременецької громади «Варта 2024» виступив у рамках заходів Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну бились козаки і слід залишили свій навіки. Під горою Драбаниха на околиці села стоїть Богданова каплиця, окраса нашого села.
Рій, шикуйсь, до правого рівняйсь, струнко, праворуч. Рій, з місця, ходом, руш.
Рій! На місці! Стій! Рій! Ліворуч! Рій!
Нащадки Богдана Хмельницького.
Підлісецької гімназії Кременецької міської ради.
Шле вітання в небокрай. Наші хлопці всі готові.
Захищати рідний край.
А дівчата синьоокі завжди допоможуть.
Мотивуй, надихай, дій, сприяй перемозі.
Наше гасло.
Єдності сила, в силі перемога.
Рій, ліворуч, праворуч, обернись, обернись. Рій, одну лаву шикуйсь. Рій, дві лави шикуйсь. Рій, на місці, ходом руш. Рій, на місці. Стій.
Ми патріоти, молоде покоління. Плекатимемо пам'ять всіх сумлінно.
Тому й захопились ми грою.
Що гордо зветься.
Соколом джурою!
Рій, від середини вправо і вліво на один крок розімкнись.
Волю й славу України здобували козаки, захищали рідну землю наші прадіди, діди. А тепер від нас залежить те, як будемо жити ми.
Ще не вмерла Україна, нехай згинуть вороги!
Прийде час, нащадки їх прославлять, й полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
На Бущині поліцейські розшукали мотоцикліста, який вчинив наїзд на пішохода та втік з місця події. Дорожньо-транспортна пригода сталася 6 травня близько 22 години вечора у селі Побужани Золочівського району. Транспортний засіб, яким було скоєно наїзд, правоохоронці вилучили на спецмайданчик. За скоєне 29-річному мотоциклісту загрожує покарання обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном до 3 років.
Невідомий мотоцикліст скоїв наїзд на пішохода 60-річного місцевого мешканця та втік з місця події. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди чоловік отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. Проведеними заходами оперативники кримінальної поліції спільно зі слідчими та співробітниками сектору реагування патрульної поліції відділення поліції номер 2 Золочівського районного відділу поліції встановили, що наїзд на пішохода скоїв 29-річний місцевий мешканець сусіднього села, який керував мотоциклом «Ліфан». Поліцейські встановили його місце перебування. Транспортний засіб, яким було скоєно наїзд, вилучений на спецмайданчик. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Максимальне покарання передбачене санкцією статті обмеження волі терміном до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Поліцейські встановлюють обставини події. Далі представляємо вашій увазі перший в історії Збройних сил України короткометражний анімаційний фільм «Піксель. Вартовий свободи». Це розповідь для наймолодшого покоління українців про 10 років боротьби за свободу і титанів, на чиїх плечах трималась Україна. У лютому 2014 року, порушуючи міжнародне право та гарантії безпеки, Росія принесла лихо в Україну, почала війну, захопила Крим, перетворила міста і села країни на примари, збила літак із майже 300 пасажирами та протягом років вчиняла злочини проти людяності. У цей скрутний для країни час постав хвацький герой Піксель, вартовий свободи, що береже українців, наших захисників і захисниць, котрі тримають небо, землю і море. Голосом стендап-коміка та волонтера Василя Байдака герой Піксель розповідає про 10 років боротьби за свободу і майбутнє України.
Бажаю здоров'я, міцного, козацького. Мене звати Піксель. Я бережу наших захисників і захисниць, тримаю небо, кордони і море. Зараз розкажу. Я постав, коли наша країна обрала свободу та боротьбу за майбутнє і вирішила силою своїх сердець розігнати темряву. Та зло ніколи не спить. Воно поцілює в серце країни і забирає життя понад 100 героїв. Наша Небесна Сотня. Попри світові закони та гарантії безпеки, Росія захоплює наш Крим, де так заспокійливо шепоче Чорне море, дихає давня історія і пахне ялівець.
Их там нет! Их там нет!
Их там нет, их там нет.
Их там нет! Російська армія перетворює квітучий Донецьк на примару.
Поребрик, поребрик, поребрик.
Українці покидають рідні домівки, шукають прихистку і нового життя по всій країні. За покликом серця десятки тисяч людей стають військовими і волонтерами. Українське військо боронить рідну землю. Слов'янськ, Краматорськ, Бахмут, Лисичанськ, Маріуполь дихають вільно. Агресор запускає ракету, яка збиває цивільний літак. Серед пасажирів 80 дітей. Савур-Могила, Піски, Іловайськ. Назавжди втілення мужності. Росія порушує домовленості припинення вогню та завдає удару у спину. Руйнуються стіни, гнеться метал, але незламні герої тримають небо. Вони звичайні люди, але ми називаємо їх кіборгами. Непокаране зло завжди прагне більшого. Тієї зими Росія починає повномасштабне вторгнення.
Киев за 3 дня. Киев за 3 дня.
Та українці готові захищати свій дім і стають до бою. Маріуполь – наші діти. Азовсталь. Захоплені землі Київщини звільнено. Серце стискається від наслідків окупації. Та ми маємо силу, мужність і підтримку всього світу, щоб стримати ворога. І маємо план, як повернути кожне місто і село. Ми скажемо, що будемо звільняти південь, а самі підемо на схід і будемо гнати росіян за поребрик. А потім звільнимо Херсон, тому що українці чекають на нас, тому що кожна дрібка рідної землі безцінна. І кожен новий безжальний обстріл, і кожна нова катастрофа, які вчинила Росія на нашій землі, лише згуртовує нас проти спільного ворога. Немає такого місця, де він почувався б у безпеці. Земля, повітря, вода. Наша сила не знає меж. Мене звати Піксель. Ми тут. Ми стоїмо. Ми здолаємо зло. Разом можемо більше.
У Ситненському ліцеї Крупецької громади було проведено реквієм пам'яті. У нашій пам'яті він назавжди залишиться, приурочений другій річниці загибелі биця Дмитра Святославовича. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасне свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали.
Час неможливо зупинити, але він не зітре з нашої пам'яті імена героїв-земляків, які віддали своє життя у війні за Україну. Учора, 7 травня, минула друга річниця, як загинув наш захисник, випускник Ситненського ліцею Биць Дмитро, який віддав життя за рідну Україну і свій народ. Йому назавжди 20. Дмитро був щирим, відкритим у спілкуванні. Понад усе любив свою родину, рідний край, українську землю. Він мріяв про перемогу і наближав її. Саме таким він залишиться у нашій пам'яті. Світлий спомин про Дмитра назавжди залишиться в пам'яті всіх, хто його знав. Низький уклін і вічна пам'ять герою. Уклін усім героям, які загинули у цій війні. Слава Україні! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес!